Одного разу кожен дасть за себе звіт. Це буде справді дивовижне свято. Одні триматимуть в руках лиш цвіт, а інші колосків в снопах багато. Тобі також призначені жнива. У натовпі не дасться заховатись, і гордо піднята поникне голова, як біля ніг не буде сніп лежати. Мені також призначені жнива, спасенним Богом це так любо втішно. Вони, як діти, вступлять у права, коли відкриє їм ворота вічність. Яка то буде незбагненна мить, а поки що дивлюся я на ниву, вже зовсім недовго до зими, достигло, похилилося вже жниво. На серці невимовний тихий щем, спішу в молитві знов і знов схилитись. Продовжуй, Боже, милувати ще. Я хочу із плодом тебе зустріти. Амінь.